І про спорт. Змагалися за титул найсильнішого. У Карпати з'їхалася майже сотня спортсменів, аби взяти участь у чемпіонаті України з біатлону. Вперше на змагання приїхав президент Міжнародної федерації Олле Далін. Більше у сюжеті наших кореспондентів.
Всупереч війні національну першість змогли провести вдома.
Задоволення отримали. Конкуренція хороша сьогодні була. Всі, багато спортсменів було точні на стрільбі, досить швидкі на трасі, тому сьогодні була висока конкуренція. Це радує. Чим більша конкуренція, тим сильніші будуть спортсмени.
Це такий рік дуже нелегкий для України і взагалі для не то, що для українського біатлону, для всієї України, так і ця війна. Справді дуже важко було тренуватися, зібратися взагалі з думками, налаштуватися на найвищі результати.
Вперше в історії вітчизняного біатлону до України приїхав президент Міжнародної федерації Олле Далін. Ця організація одна з тих, яка категорично заборонила росіянам та білорусам брати участь у міжнародних змаганнях.
In my plan actually for a couple of years visit this uh, uh, venue, now especially important uh, to, to come here and really honor that you now in your country.
В мене в планах вже давно було приїхати сюди. Так, зараз війна, і для мене честь бути тут. Це дуже добре, що Україна може проводити національні змагання.
Українські біатлоністи змагалися на новій трасі у Карпатах.
З четверга по неділю відбувається чемпіонат України по біатлону серед чоловіків, жінок, ну, найвищі змагання України. Це взагалі це підсумки сезону, бо всі наші спортсмени повернулися з змагань з чемпіонату світу, з етапів Кубка світу, хлопці, дівчата, і е, такі підсумкові змагання.
Ця арена спроєктована таким чином, що тут можна проводити навіть олімпійські змагання, каже Іван Крулько.
Цей стадіон має коло чотири кілометри. Це дуже велике коло, і воно є достатнім для проведення усіх видів змагань по біатлону. Зокрема, для найдовшої індивідуальної гонки потрібно три кілометри триста, ми це маємо.
Іван Крулько переконаний, біатлон може бути основою для військово-патріотичного виховання молоді.
Він передбачає фізичну форму і передбачає стрільбу. У нас кожна дитина в Україні мусить вміти влучно стріляти для того, щоб захищати свою країну.
На чемпіонаті визначають кандидатів до національних збірних України.